Привіт усім на каналі Мама у грі. Сьогодні розповідаю про гру Шпроти від Arial. Можна грати від 2 до 5 гравців. Це дуже прикольна карткова гра, у дуже хорошій коробці. Також купувала на Rozetka. Є картки такі шпроти, є картки з таким міксом, з консервою. Є правила. Як ми зрозуміли, як треба грати. Гравцям видається по 5 карт закрито. І ця колода консерви так само лежить закрита. Всі грають в закрито, я покажу зараз у відкриту, як ми граємо. Так. Відкривається консерви, колода, одна карта відкривається на десь 5 секунд. Ось так кладеться, відкривається. І гравці повинні запам'ятати, які тут є шпротини. А потім ця перегортається, і гравці викладають ті картки, які вони вважають, що були у карті консерви. Ну, наприклад, я зараз не запам'ятовувала, наприклад, якщо у вас є дві однакових, то лише одна викладається. Наприклад, цей гравець може викласти ось ці карти, а цей, наприклад, ось ці карти. Це залишається у гравців, і вони виклали ось так. І потім вони виклали і перегортається, і йде порівняння. Так? Ось ці карти ми бачимо, що одна є, і цю карту він забирає собі, це його виграш, а цю картку скидається, вона більше у гру не повертається в цю гру. Так, а цей виклав ось ці карти, і одна так само йде у виграш, одна так само йде у відбій. Ця карта все, вона зіграла. Потім гравцям додаються до 5 карт стільки, скільки в них Не вистачає до 5 карток. Тобто ще по 2 карти. Так? І потім так само на 5 секунд, на 10, там скільки, ну не дуже багато, щоб не мухлювати, перегортається, а потім кладеться ось так зверху поруч. І так само можна нічого не викладати, якщо ви вважаєте, що там нічого не було з вашого набору. А можна викласти там більше, там 3, я не знаю. Але якщо дві однакових, то тільки одна за один раз. Так, наприклад, ось так. Раз, два і три. І потім порівняння. Так, тут є ось ця карта, і вона йде у виграш. А ці карти у відбій. А у цього гравця є так само одна. І коли вся колода розібрана, коли усі консерви проаналізовані, так, потім йде підрахунок тих карток, які були у виграші. І хто набрав більше, той і виграв. Якщо це відео було вам цікавим та корисним, поділіться, будь ласка, цим відео з друзями, підписуйтесь на канал та до наступних ігор.